Вітаю, друзі! В ефірі авторське ток-шоу «Плюси-мінуси». Мене звати Володимир Золкін. Сьогодні наша тема – цензура під час війни.
Всі шукають, як би хайпанути.
Є цензура чи нема?
Ми намагаємось щось приховувати, вводячи, наприклад, військову цензуру. Ні, ми намагаємось врятувати життя, і це є найголовніше.
Інформація під час війни – це зброя, і 100% це треба регламентувати.
Є зараз воєнна цензура у нас чи немає?
Контролю немає, і дійсно найголовніший контроль, який може бути зі сторони держави, це законодавчі ініціативи, які будуть прийняті. Досі в суспільства немає чіткого розуміння, що таке військова цензура, що таке пропаганда, чим відрізняються, і що взагалі таке, і що може зробити військова цензура.
Ми окремо будемо говорити і про інфлюєнсерів, і про, я перепрошую, корисних ідіотів.
Якщо ми не даємо правдиву інформацію, хтось перемагає з неправди, на жаль, популісти.
Екс-головнокомандувач ЗСУ вважає великою помилкою перетворення контрнаступу на реаліті-шоу.
То пропаганда повинна об'єднувати, а не давати хибні якісь очікування людям.
Як казав Трамп, чи можемо ми прийняти один красивий закон?
Що ми говоримо про законодавчі ініціативи, що саме дає закон людям? Закон дає розуміння, що можна, а що не можна, особливо в такий важкий час. На жаль, сьогодні в погоні за хайпом багато хто, ви про це говорили, використовують інформацію, яка дійсно працює на ворога.
Ну, це просто зрада і все. Це повинно прирівнюватись до праці з ворогом.
Питання сьогодні військової цензури, я наполягаю на цьому, це питання життя, життя людей. Головніше потрібно розуміти, навіщо потрібен цей департамент цензури. А потрібен він тільки для однієї єдиної цілі – це об'єднання суспільства навколо підтримки Збройних сил України.
Що робити з рештою ньюзмейкерів?
ТЦК мобілізували кота.
Це одне з прикладів роботи ІПСО, підміна понять, що таке взагалі пропаганда.
Да, що
Тобто пропаганда, вона і повинна об'єднувати, так і є.
Ворог завдав удар крилатою ракетою по дитячій лікарні «Охматдит».
Будуть вмирати багато дітей за те, що ми не вивеземо.
От Волошин, цей чертяка, ну дивіться, ну все ж дуже просто.
Ми мали б давно забути Арестовича і взагалі не знати, хто така Собчак. Але ми знаємо і пам'ятаємо.
Як зупинити потоки інформації, яка вигідна ворогу?
Ми повинні працювати і з їх ІПСО, і зі своїм ІПСО, і максимально використовувати канали.
Щоб не впало, це все зробив ворог.
Їх називають інфотерористами, інформаторами Кремля, шакалячим експресом або ж класика жанру корисними ідіотами. Скандальна блогерка Анна Алхім. Користувачі побачили її сторіс. За день по тому новий удар по лікарні.
Найголовніше питання не в судах, а в вироках.
Які люди повинні побачити. Повинно бути законодавство, повинен бути зроблений закон, який буде унормовувати всі ці питання.
Чи можуть депутати в такому випадку ввести хоча б якусь адміністративну відповідальність?
Ще раз повторюсь, тут є межа. Межа між політичними фейками і військовими фейками. Ще раз повторюсь, відповідальність повинна бути.
Цензура нам потрібна, тому що цензура – це наша безпека. А потреба у цензурі відпаде не тоді, коли закінчиться війна, а тоді, коли закінчиться Москва. Це були плюси-мінуси. Побачимось за тиждень.